І це наразі все із новинами, проте ще далеко не все із новинами спорту.
Далі, зокрема, будемо розповідати, як карпатівці повернулися з Іспанії і не лише переводили годинники, а й звикали до львівської зими після іспанської доволі теплої, як на зимовий час, погоди. Кіндер-сюрприз по-львівськи: перемога одна, кубки два. Футболісти Карпат після перемоги на Копа дель Соль повернулися з Іспанії до України. Тут їх чекав приємний сюрприз. Хто і саме головне, як зустрічали команду у львівському аеропорті, далі дивіться без коментарів.
Наша команда взяла перший трофей в цьому році, перший, скажімо так, офіційний. Ну і ми вирішили подарувати від фанатів команді так само перший кубок від фанатів в цьому році.
Перед виїздом на Дортмунд за півгодини до від'їзду зі Львова в Німеччину я впав. Я сьогодні мусив пройти.
Скучала очень сильно. Я не люблю, когда он уезжает надолго, и мне скучно. Я за ним очень скучаю. А того общения, что по телефону, его не хватает.
Це не срібло, не золото, це просто частинка нашого серця, яке хочемо, щоб залишалося з вами. Пам'ятайте, що ми завжди з вами, і коли ви програєте, і коли ви виграєте.
Я вообще не ожидал такого приема. Это просто, конечно, для нас фантастика.
Ну що ж, і фактично з самого аеропорту Олег Кононов лише заїхав додому перевдягнутися, приїхав до нас у студію і привіз ось цей кубок. Це головний трофей турніру Копа дель Соль. Дякую, що до нас завітали.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, наскільки важливою для вас є ця перемога і взагалі як ви оцінили би збори у Іспанії?
Ну, первая, конечно, победа в Кубке, это для нас значимо. Это первый был турнир Карпат вообще за существование и международный турнир.
Во время подготовки. И, конечно же, помимо подготовки к чемпионату, мы ставили цель попасть в финал и выиграть кубок. Поэтому мы рады, что наша цель была выполнена.
Окрім того, ще й позитивні емоції саме здобуття цього кубку. Чимало вилучень було в команди Федецького, Годвіна, зокрема, і Лукас багато сперечався з арбітрами. Вас це не насторожує перед початком сезону, саме під час зборів, що було?
Ну, по-разному можно это оценить. И у каждого свои были на то основания у игроков. В любом случае мы беседу ведем, мы разбираем каждый эпизод игры. И, конечно же, футболисты, они учатся на каждых своих ошибках. И мы также для этого поставлены, чтобы пресекать, и последствия, я думаю, такого не будет.
Ну, футболісти, я думаю, обіцяють, що під час сезону такого не повториться, так?
Ну да, но если повторится, тогда будем штрафовать.
Напевно, ще одне найцікавіше питання, яке найбільше цікавить вболівальників. Поїхало кілька новобранців, дуже часто грав Богатінов, Лукас, менше Балажець. Як можете оцінити саме новобранців команди під час тренувального збору? Хто найближче до основи, напевно, так?
Ну, вы знаете, это сборы. На данный момент Лукас выглядел лучше, потому что он играл в чемпионате Испании, его готовность достаточно хорошая на данный момент. Богатинов, он только пришел и тоже был в отпуске, поэтому не такая его готовность. Но Балажец то же самое. Поэтому все впереди. В любом случае эти футболисты квалифицированные, мы не зря их взяли.
Чи плануєте брати новачків із собою на збори в Туреччині, які відбудуться вже 14 лютого?
Мы планируем взять на просмотр одного-двух игроков, а также планируем целенаправленно одну позицию, может быть, одного футболиста взять уже на контракт.
Ну що ж, дякую вам, Олеже Георгійовичу, що завітали до нас у студію. Будемо сподіватися, що це лише початок ваших кубків разом з Карпатами. І до інших новин.
Дякуємо.